Добрий день. Мене звуть Іван, 42 года. Живу в селі Заболоті. Люблю заниматься по хозяйству там. Люблю куховарить. Ще що. <laughs> Бажано познайомитись. Буду дуже радий. Ще що. Занимаюсь деколи ремонтом машин. Їздю верхи деколи. Ну, ще що. Дуже буду вдячний, якщо познайомимося з ким-то. Буду чекати. Це зйомка робиться під відео. Дуже вдячний, якщо будете телефонувати, познайомимося. Ну, в принципі, все, до побачення, буду чекати.